Тобто, якщо конкретно, ти маєш на увазі, що от я навчаюсь, різниця підходів буквально, да, от я, що мені як там студенту, початківцю, що мені робити? Є варіант, де я просто підряд вивчаю теми, і є варіант, де я, той, про який ти говориш, де я вивчив тему, і я свідомо роблю паузу. Оце мається на увазі, да?
Так, якщо більш детальніше, тобто я хотів об'яснити, щоб розуміння, що таке сконцентрований розсіяний режим, а як це використати, дуже просто.
Угу.
Навчання потрібно робити інтервальним, тобто одну тему розбивати мінімум на 2 дні. Тобто те, що ти вивчив, неважливо, яке воно маленьке, яка це маленька частина, ти її завтра мусиш повторити або використати практичний приклад з цієї теми. В ідеалі, ідеальний приклад навчання – це коли ти там в свій піковий час зранку пройшов тему, перед сном ти собі її в голові прокрутив, і наступного дня перед навчанням ти її повторюєш. Так само, просто перечитав, повторив. Це ідеальний варіант для засвоєння інформації. Я ще повернусь до цього чергування. Стосовно сфокусованого режиму навчання, теж є дуже багато технік, наприклад, техніка помідора, там 25 хвилин ти фокусовано працюєш, потім відпочиваєш. Я пробував цю техніку, насправді вона, мені здалося, дуже тебе сковує часу, трошки появляється якийсь стрес, вона мені не зайшла.
Вона дуже залежить, успіх, ефективність цієї моделі дуже залежить від типу задачі, яку виконуєш. Мені здається, що кодингу вона не підходить, бо ітерації довші.
Ну, от, це приклад того, що різні методи працюють по-різному в різних сферах. А якщо під час навчання потрібно просто забрати всі відволікаючі фактори, виключити телефон, виключити інтернет, включити режим польоту і так далі. І просто там півгодини до години часу, поки ти розумієш, що ти не починаєш відволікатися на різні речі, ти не починаєш думати, а що я буду їсти на обід і так далі. Тобто до того часу ти вчишся. Ти розумієш, ну, можна собі поставити, умовно, там 40 хвилин. Ну, розмір пари, наприклад. Та потім ти відпочиваєш, там, який час для тебе зручно. Тобто забрати відволікаючий фактор. І друге, це, ну, якраз і перерва. Якщо ти навчаєшся двічі на день, то, звичайно, перерва між цими Перерва між тими навчанням може бути по-різному. Тобто, як робити, як зручно. Просто якщо ти там 40 хвилин навчаєшся, сконцентровано, тобі обов'язково потрібно відпочити. Тобто, якщо ти будеш 2 години підряд вчити, те, що ти вчив вже після 45 хвилин, дуже маленький відсоток з того ти вкладеться в голову, дуже маленький відсоток. Тому пауза, короткі такі інтервали навчання, це супер.
У мене, до речі, sorry, що перебиваю, в мене прийшла просто якраз класна аналогія, можна порівняти цей процес навчання з походом в гори, але коли ви йдете не по якійсь класній дорозі, а по такій, де проїздило багато вже транспорту, який ліс вивозив, і найпростіший варіант йти — це по цих коліях.
Саме, до речі,
І якщо ти будеш так йти, ну, умовно кажучи, сфокусовано навчатися, то може ти і зайдеш на кінцеву мету, але тобі мало того, що і подорож не сподобається, так ти і нічого класного не побачиш, тому що ти будеш сфокусований просто на тому, щоб дойти. А якщо ти робиш паузи, виліз з тої колії, болото з себе поскидав, подивився, такий: "О, клас, я такий, типу, я в горах іду, я не просто болото бачу, я можу ще й там краєвид побачити, якісь інші гори, людей можна зустріти".
дивитись вниз.
Тоді воно трошки більш позитивно впливає на досвід. Ну і так само тут навчання, якщо трошки відволікатися, то можна, ну, як мінімум зробити навчання приємнішим і трохи думати над тим, що ти вивчив, а не просто йти отак до цілі.